Мене звати Іван Степанович. Мені 53 роки. І останні три з них я живу у самоті. У селі Чорнодуб на Житомирщині. Таких, як я, багато. Старих, мовчазних, відчужених. Та є дещо, що вирізняє мене з-поміж них. Те, що я ніколи не розповідав навіть на сповіді. Бо я сам до кінця не вірив, що це реальність. А тепер уже пізно не вірити. Почну з простого. У мене залишився старий телевізор. Темп 714. Ще радянський, дерев'яний, із скляним опуклим екраном і хрипкими лампами. Цей телевізор стоїть у моїй кімнаті на тумбочці, яку колись зробив мій покійний батько. Я ще пам'ятаю, як ми разом витирали пил з антени, коли ловили у Т1. Після смерті дружини я став усе частіше вмикати його. Не для перегляду новин, там давно нічого не показують. У нас в селі сигналу вже немає, та я все одно натискаю на кнопку і сідаю навпроти. Бо у білому шумі є щось заспокійливе. Щось, що наче приховує справжній шум, той, що в моїй голові. Це трапилося в листопаді. Пам'ятаю точну ніч, 21 листопада, бо ще вдень я ходив на цвинтар упорядковувати могилу Надійки. Вітер був сильний, сіре небо провисало, мов ганчір'я. Я не міг спати. Лежав і дивився в стелю, рахував подряпини. Нарешті піднявся, увімкнув телевізор. Нехай хоч шумить. Я не відразу звернув увагу. Спершу здалося, що у білому шумі щось блимає. Пляма. Може, пил? Але потім вона почала рухатись. У центрі екрану ніби тінь. Витягнута, тонка, як силует людини за матовим склом душової кабіни. Я вдивлявся.
Перешкоди блимали, а постать ніби стояла посеред них. Я подумав, мабуть, очі зраджують. Змінив положення, нахилився, вийшов на хвилинку на кухню. Постать зникла. Але як тільки я сів, вона повернулася. Наступної ночі те саме. Але тепер вона була ближче. І тоді, коли я вже був напівсонний, екран ніби прошепотів. «Допоможи!» І я закляк. У грудях щось упало. Серце або шлунок. Я вимкнув телевізор і сидів у темряві. У селі давно не було світла, тому все довкола здавалося мертвим. Я курив, слухав вітер і боявся увімкнути телевізор знову. Але увімкнув за кілька днів, бо я мусив знати, що це було. І я побачив її знову. Це був шепіт. Тоненький, але не дитячий. Там було щось надламане, наче вона навчилася говорити не так давно. Я почав ставити запитання вголос, просто в екран. Хто ти? Я Катруся. Скільки тобі років? 10. Де ти? Темно, холодно, білий сніг у повітрі, шум у вухах. Кожна розмова тривала хвилин 5, не більше. Потім зникала. В екрані знову сніг, знову тиша. Але щовечора вона поверталася. І я вже чекав, я готувався. Я відсував стілець ближче, наливав собі чаю, сідав навпроти екрана, як перед зустріччю з другом. «Мені страшно», – сказала вона якось. «Він поруч, той у темряві. То. Дядько, він тримає мене тут. Він зробив це». Що зробив? Замкнув і сховав, і сказав мовчати. Мене стискало всередині. Було боляче чути її. Я хотів щось зробити, але як допомогти комусь, хто існує у білому шумі? Одного вечора після розмови я встав, глянув на своє відображення в темному вікні і не впізнав себе. Я виглядав молодшим, очі темні, як ночі в селі, рот викривлений у посмішку, така сама, яку я бачив у вісні кілька днів тому. І тоді Катруся сказала вперше.
Це ти мене замкнув, Іване. І пропала. Після того, як Катруся сказала мені, що це я її замкнув, я не міг знайти спокою. Я не спав 3 ночі, не їв, не мився. Я сидів у старій кухні на табуретці біля телевізора, пив чорний гіркий чай і вдивлявся в сніг на екрані. Я не кликав її, боявся, але вона й не з'являлась. Залишилась тільки порожнеча. У тій порожнечі почали звучати інші речі. Першого разу я подумав, що це вітер. Він ходив дахом, лаявся з гіллям горіха, скрипів старими дошками. Але щоночі, рівно о третій, ледь чутно з-під стелі починався звук, схожий на шурхіт. Тонкий, монотонний, настирливий. Він не зупинявся. Від нього починали тремтіти руки. На п'яту ніч я не витримав, взяв ліхтар, стару радянську балду з потрісканою пластмасою і поліз на горище. Драбина рипіла. Кожна сходинка звучала, як крик. На горищі було холодно. Повітря стояло, як у підвалі. Я пробирався крізь пил, павутіння й старі речі, які давно мали бути спаленими. У самому кутку стояла скриня. Я її пам'ятав. Колись там лежали подушки та ляльки Надійки, моєї покійної дружини. Тепер у ній дитячі речі. Ненадійчині, незнайомі. Маленька спідничка з вишивкою, зошити з дитячим почерком. Мене звати Катруся, я люблю малювати. Малюнок, будинок, хмара і якась чорна постать у кутку сторінки. І біла сукня, м'яка на дотик, але важка. З одного боку вона була коричневою, запечена кров. Я тільки торкнувся її і в той же момент почув. Не чіпай! Не чіпай! Голос Катрусі. Він лунав не з телевізора. Він був у мені. Усередині черепа. Я відскочив, ліхтар упав і загас. Темрява накрила мене, як кришка труни. Я збився з ніг, ударився об коробку, впав. Удар був сильний. Груди опекло болем, і я ледве зліз униз, тримаючись за бильце. Впав у коридорі, зламав, напевно, ребро. Лежав до ранку. І в цей час телевізор сам увімкнувся.
Я чув, як сніг шипить, і з нього прориваються голоси. Вони говорили хором, але не разом. Хтось шепотів, хтось стогнав, дехто кричав. І серед них знову її голос. Тепер ти згадав? Ти згадав? З того дня телевізор жив власним життям. Він вмикався щовечора, рівно о 3:33. Завжди. Я намагався вийняти шнур з розетки. Він продовжував працювати. Я вимикав рубильник. Дарма. Він шумів. І вона знову була там, але більше не говорила зі мною напряму. Лише дивилася. І за нею інші. Першого я побачив хлопчика. Обличчя було знівечене, розмите, але очі чорні, мов ями. Потім двійко дівчат. Тримались за руки. Волосся сплутане, шия в однієї перекручена. А далі багато. Усі вони стояли за Катрусею. Вони дихали разом з нею. Вони були частиною її тіні. «Привіт, Іване», – сказали вони хором. «Пам'ятаєш нас? Ми пам'ятаємо тебе». Я задихався, почав рвати собі сорочку. Шкіра вкрилась потом, рот наповнився слиною й жовчю. Я впав на коліна і прокричав. «Хто ви? Хто ви?» «Ми? Ті, кого ти залишив у темряві». Тієї ночі я не заснув. І зранку згадав щось, чого не згадував десятки років. Сарай. Старий, покинутий. Він стояв за городом мого діда. Я його зруйнував сам, ще до того, як одружився. Всередині щось було. Камінь із символами. Розбиті дитячі окуляри. Пляма на стіні. Я думав, це були сни, дитячі фантазії. Тепер я не був певен. А Катруся, вона знову дивилась. І я знав, вона чекає, поки я згадаю все. Після тієї ночі я не виходив із хати. Вікна закрив дошками, годинники всі зупинив, розетки вирвав. Але телевізор працював. Навіть без струму. Навіть коли я його накривав рядном, він горів крізь тканину, як свіча за упокій. Я вже не намагався з ним боротися. Я просто сидів і дивився. На екран, на сніг, на Катрусю.
Але щось змінилось. Тепер вона мовчала. Стояла посеред шуму, дивилась на мене. Довго не моргала. Я вже не питав, лише слухав. Шепіт у шумі став зрозумілішим. Не окремі слова, речення, імена, місця. «Де це?» – спитав я. Відповідь не пролунала, але екран змінився. Уперше не шум, не тіні, а кімната. Моя кімната. Телевізор той самий, ліжко, вікно і я. Сплю на тому самому ліжку. Але не я теперішній, молодший. Волосся ще не сиве, шкіра гладка, і очі відкрились. На екрані я прокидався, але не тут. Там, в телевізорі. І я дивився на себе. Я відсахнувся. Але зображення повторювало мої рухи, віддзеркалювало мене, та із затримкою. Я відчув, що за склом не просто картинка. Хтось або щось, яке знає мене краще, ніж я сам. Екран блимнув. Тепер я стояв у дверях сараю, того, якого вже немає. Я дивився на себе збоку і тримав щось у руках, щось обмотане тканиною. Ні, ні, прошепотів я. Я не хочу це бачити. Але Катруся з'явилась збоку і поклала палець на скло. Подивись, згадай. Я розгорнув ту тканину на екрані. Там був ніж із зубцями, старий, кухонний, руків'я в плямах. Я бачив, як кладу його на столик у сараї, як заходить дівчинка, не Катруся, інша. Вона просить піти додому. Я щось їй говорю, сміюся. Вона боїться. І я підходжу. Повільно. Ніж блимає у руці. Я впав на коліна перед екраном. Зупини, прошу, зупини. Катруся нічого не казала, але на її обличчі не було злості, лише порожнеча. Наче вона давно віджила цей момент і тепер лише показує мені моє. Картинка змінилась знову. Тепер я сидів у кімнаті, уся підлога залита кров'ю. Дівчинка лежить, нерухома. І я плачу, кричу, але не через неї, а тому, що знову все повторилося, бо я не міг зупинитись. Це не я, це щось у мені. Ні, Іване, пролунало з екрана. Це завжди був ти. Знову шум. Але тепер він пронизував усе. Я відчував його в кістках. Стіни почали тремтіти. Телевізор не світився. Він горів. І в ньому моє обличчя. Але перекручене. Очі чорні, рот розтягується. І голос чужий говорить. Віддай тіло, ти не заслуговуєш м'яса. Я хотів розбити екран, але не міг. Руки тремтіли, коліна підкошувались, і я зрозумів, я не можу втекти, бо дзеркало вже не відображає. Воно всмоктує. Катруся зникла. Лише моє спотворене відображення залишилось у екрані. І з нього потекла чорна кров. Вона капала знизу, під телевізором утворилась калюжа. Я торкнувся її і почув, як хтось дихає мені в шию. Я озирнувся. Нікого, але в екрані я стою позаду себе і посміхаюсь, так, як тоді, в сараї.